Українська стальна група – компанія, яка вісім років спеціалізується на професійній вентиляції всіх типів зерноскладів. Ми вирішуємо такі проблеми аграріїв. Перше – зайва вологість і псування продукції через утворення на покрівлі складу конденсату, а це близько трьох відсотків втрат урожаю кожний сезон. Друге – це неможливість комфортно працювати через зерновий пил під час перевалки продукції. Третє – це підвищення температури зерна та відсутність вентиляції насипу зсередини. Саме тому компанія професійно виготовляє та встановлює автоматизовані вентиляційні решітки та витяжні агровентилятори, які в комплексі створюють постійну приточно-витяжну вентиляцію покрівлі, за рахунок чого суттєво подовжується термін зберігання продукції. Також ми є виробниками перфорованого покриття для влаштування вентиляційних каналів у підлозі. Це дозволяє буртувати зерно висотою до десяти метрів і не перейматися за його самозігрівання. Українська стальна група – це вентиляційні системи, які перевершують ваші сподівання.